Передріздвяні роздуми, день тридцять п'ятий. Поклін мудреців. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділа радість, радістю вельми великою. Увійшли до хати і, побачивши дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Випровадивши мудреців далеко поза Єрусалим, зоря раптом зупинилась, чи то серед поля, над печерою, чи то в малому містечку Вифлеємі, над якоюсь убогою хатиною, до якої, напевно, переселилася вся та родина. Все ж таки мудреці знову попадають у велике здивування, вони ж бо прийшли зі сходу, де зовнішня пишність була конечною відзнакою царської гідності, а тут їм перед очима стає незвик, незвиклий образ, який можна описати тільки одним словом – крайнє убоство, яке супроводжує усі пов'язані з ним наслідки, як упущення, терпіння, погорда. Однак довша мандрівка та роздумування над тим усім під час неї мусили, напевно, змінити спосіб мислення тих людей, особливо впливати внутрішнє просвічення, яке Бог їм посилав. Тому вони, побачивши дитятко Ісуса, зраділи радістю вельми великої. Таку радість породжує палке гаряче бажання чогось великого, коли людина по довгих трудах його здобуває, зазнає велике щастя. Та мудреці не вдовля... вдовляються своїм особистим щастям. Вони увійшли до хати і, побачивши дитятко з Марією, матір'ю його, і впавши ниць, поклонились йому. Не тільки ізраїльтяни, але й погани, та й всі народи йому поклоняються, як сказано, уся земля нехай поклониться тобі, бо від сходу сонця аж до його заходу між народами велике моє ім'я. І на кожнім місці моєму імені приноситься кадило і чиста жертва, бо ім'я між народами велике, говорить Господь сил. Поклоняться йому всі царі земні, і всі народи будуть йому служити. Пізніше Христос пояснив, як треба йому, як Богові, поклонитись. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому, в Юдею бо й спасіння. Та надійде час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться, а у дусі і в правді. А таких поклонників шукає собі Отець Бог, Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Бог, отже, хоче, щоб йому поклонятися не тільки похиляючись, впавши навколішки, але духом через послух, покору і вірну службу.
Коли, отже, призадумуємось над поклоном мудреців перед маленьким Ісусом, тоді усвідомлюємо собі, що зазнати і зрозуміти надприродні справи треба людині, змінити свій чисто природний спосіб мислення. Природними силами людина бачить і розуміє тільки те, що можна осягнути органами чуття, і то тільки в дочасних справах. Вона судить про всі речі згідно з їхнім зовнішнім виглядом та шукає те, що корисне і приємне, але для природи, а втікає від усього неприємного. Посідаючи поза статком багатство і знання, людина тоді замикається у своєму самолюбстві. А коли їх не посідає і перебуває в темноті, тоді запалюється заздрістю, боїться упокорень і терпінь, такий стане це наслідок гріха. Але на тому не кінець, бо він провадить далі до нових упадків та віддалення від Бога. Ось тому поведінка мудреців нас багато чому корисного навчає, а саме, мудреці прагнуть чогось вищого, бо споглядають на небо, забуваючи при тому про дочасні справи. Побачивши зорю, зрозумівши її значення, ідуть постійно і витривало слідом за нею, хоч мусили покинути свою країну, родину та щоденні заняття. Просвічені над природним світлом, вони розпізнають правдивого Месію в особі маленької дитяти. Маленького дитяти не стидаються його убоства, ані вважають приниженням упасти ниць перед ним та йому поклонитися. Це наслідок тої радикальної переміни, яка в них наступила під проводом зорі, тобто Божого натхнення. Ми ж від дитинства привикли вірити в вифлеємське таїнство та взагалі в християнські правди. Але чи та наша віра настільки жива і сильна, що ми добачали Божу волю тоді, коли вона приходить до нас у лахміттях прикрих допустів, невдач, недуг, недостач або навіть у наказах і вказівках наших наставників. Поганські мудреці прийшли з далекого сходу поклонитися новонародженому Месії, але Ірод, книжники та взагалі юдеї хоч знали пророцтва, та й мудреці вказали, не прийшли поклонитися своєму цареві і Спасителеві. Таке може трапитися і з нами, що прості невчені та менш обдаровані ласками люди скоріше і краще виконують те, що Богові приємно, ніж ми, що чванимо своїм станом понад іншими. Ісусе, який так скоро народиться в наших серцях, в наших домівках, в нашій Україні, просимо Тебе, допоможи, щоб ми були покірними, щоб ми Тебе прийняли як дитя.
Та як мудреці тебе прийняли і не посоромилися поклонитися, прийшовши з такої багатої, пишної країни в таке незнане маленьке містечко Вифлеєм, і віддали тобі честь і славу, допоможи, щоб наші серця, наш розум були освітленим Божими натхненнями, щоб Бог обдарував нас ласками, щоб ми могли приймати Твою волю і виконати її. Амінь.